Всім доброго дня, дев'ятнадцяте липня. Ми сьогодні в місті Надвірна. Йдемо, тут дуже класний ринок, йдемо подивимося, зробимо повний вам ринку, можливо, буде декілька частин, тому що дуже багато є різних тварин. Так що зручно сідайте, не забудьте підписатися, а ми йдемо робити вам контент. Такі поросятка, перший відділ. Дивіться, бачу, сьогодні поросят є небагато на ринку, але щось вам покажу. Ось так, так що
дев'ятнадцяте число? дев'ятнадцяте.
дев'ятнадцятого липня ми в місті Надвірна. Дивіться, ось такі поросятка. Скільки тижнів? Шість тижнів десь, так?
Три.
Три тижні?
Три місяці.
А, три місяці. Три місяці їм. Бачу, такі вони трошечки вже підрощені. То три п'ятсот гривень за штуку. Три п'ятсот за штуку. Досить такі гарні поросятка. А трохи було людей сьогодні на ринку також ні? Трохи було людей на ринку?
Мало.
Мало. Так, ось такі поросятка є. Цікавий великий вибір.
Від півтора до дві і пів.
Ціна від півтора тисячі до дві з половиною тисячі. Завжди є поросятка в наявності. Є різні породи. У чоловіка, у чоловіка рекомендую, тому що чоловік завжди свинки прощеплені, здорові.
Буде добре, не переживай.
Кого цікаві такі поросята, можливо, доставка. Номер телефону нуль дев'яносто шість сімдесят три вісім нуль сім вісім нуль.
нуль дев'яносто шість, сімдесят три, вісім нуль, сім вісім нуль.
Телефонуйте. Телефонуйте. Кого цікавлять справді гарні поросятка. Є на постійній основі. Чоловік цим, в принципі, плідно займається. Бачите, свинки чистесенькі, доглянуті, жваві, здорові. Що потрібно для повного щастя у господарку. То є ще якісь якісь?
Ні, нема більше.
А оці червоняві, це що, що з чимось?
Юрок.
Що?
Так.
Гарні дірки такі, бачите. Щось в собі мають. Ось такі поросяточка. Також пишіть, коментуйте, які ціни у вашому регіоні на поросят. Це всі якісь шість, три тижні, та десь?
Ні, п'ять тижнів.
П'ять тижнів. П'ять тижнів цим поросятам. Трохи було сьогодні людей на базарі чи ні?
Трошки, небагато. А, помалу. Ти не будеш помогти?
Починає падати дощ. Я думаю, що ми встигнемо все вам показати. Йдемо далі. Так, ось такі ще є поросятка. Сховались ми під парасольку, тому що розпочався дощ. Не знаю, чи, в принципі, ринок є, але напевно, що зараз ринок весь розбіжиться, тому що дощ. Ну, надіємося, що він довго падати не буде.
Ці дані поросятка від півтора тисячі до дві тисячі вісімсот. Ну, такі кросові, бачите, кросові поросята. І ось такі щось підхрещено з петренчиком в собі має. Ну, ці гарні поросята, вони досить гарно набирають вагу. Тому що я особисто для себе взагалі обираю, щоб був помість з петреном ось такі, тому що вони краще, більш такі міцні, вони швидше ростуть чомусь. Ландрас він добре, але ландраса треба довше годувати, він, він взагалі він спочатку росте в довжину, в висоту, потім починає набрати вагу після року часу. Ось так. А ось ці такі вже кросові, петрени, чимось хрещені, вони вже трошки швидше, рівномірно набирає зразу вагу і зразу набирає ріст. Ось так. Такі поросятка. Я надіявся, що сьогодні буде ринок тут краще, більший, але бачу, людей небагато. Небагато і продавців, і небагато покупців. Ось так. Так, в принципі, свинка має спати, має поїсти, має, коли якщо свинка здорова, вона поїла собі, забилася десь в солому і відпочиває. Можливо, ми зараз також на осінь собі візьмемо якісь порося на відгодівлю. Будемо бачити. Ринок падає дощ. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, дощик людей розігнав. Нічого, почекаємо з півгодинки, можливо, годинку почекаємо. Якщо зупиниться, вам ще покажемо далі. Якщо ні, тоді вже будемо завершувати. Ось так. Так що обов'язково дочекайте ще наступних серій. Я надіюся, що дощик зупиниться. Хоча б не зупиниться, а призупиниться. Продовжимо, дощик зупинився. Не повністю, але призупинився. Так, глядачі, наступний відділ ось такий. Дощик трошечки закінчився і ще вам покажу, які ще є поросятка. Дивіться, ось такі поросята гарнесенькі, дивіться, гарно годовані. Видно, що люди доглядають за ними. Яка ціна їх? По чому?
Дві двісті.
По дві тисячі двісті такі поросятка. За штуку дві тисячі двісті. Дуже гарна ціна. Налітайте, забирайте, місто Надвірна.
Скільки ваші малюки?
Дві двісті. Маємо, маємо два кабани.
Кабани чи що, льошки? А що заберуть?
Нема.
І це шкода, що люди не мають телефона, бачите, були би, були би люди, хтось купив. Тому що дуже гарна ціна, льошки навіть по тисячі шістсот віддають, я думаю, що це би вас забрали би сто відсотків. Але шкода, гарні поросятка і дуже гарна ціна, по тисячі шістсот дуже класна ціна. Ось такі ціни. Так, дивіться, є такі ще поросятка. Лишилося двоє. Забирайте, народ, налітайте, місто Надвірна, забирайте таких ще двох поросят. По чому ці?
Дві тисячі.
По дві тисячі. Це дві льошки, так? Дві льошки, ось такі гарнесенькі, ці гарні, кругленькі. Так що, хто десь має локацію ближче біля Надвірної, можете забирати. Дуже гарна ціна і, відповідно, поросятка.
Ось так. Так що, глядачі, ми сьогодні були на ринку в Надвірні. Буде дві частини. Йдемо зараз подивимося по курочках. Покажу вам, що цікаво, що є з інших тварин. З поросятками, в принципі, вже все. Більше поросят немає. Так, дивіться, що по поросятах, в принципі, показав вам все. Багато відділів сьогодні тут немає. Ціни, бачите, більш ніж адекватні. Взагалі, зроблю вам ще раз акцент на цих поросятках, тому що я рахую, що ці сьогодні поросятка самі кращі на ринку. Номер телефону маєте. Дивіться, наприклад, така ця гарна свинка, дивіться, гарна довгенька, льошка, вже бомбезна просто. Шустра, швидка, дивіться, супер. Так що, народ, телефонуйте, цікавтеся, зроблять вам чоловік доставку. Якщо більша кількість, можливо, щось домовиться по ціні. Ось так.
Купляйте свині.
Глядачі, всім доброго дня. Ми продовжуємо серію з тваринами по місті Надвірна, Пригірський такий район. Дуже гарний великий ринок. Зараз покажемо весь обсяг тварин, які є на ринку. Так що зручно сідайте, додивляйтесь до кінця, не забудьте підписатися, йдемо покажемо вам, поки нема дощику, що є цікаво з птиці.
Оглядової воду. Добре, то в мене є досить є різні кольори, але то залишилося мало.
Дивіться, є, є качки, ш... тут шипуни, так? Шипун.
Так, шипуни, мускусні, індокачки. Є яйця.
Дивіться, є, є качки шипуни.
Ходіть. Я не виставляла, бо був дощ. Маю, ходіть. Але я хочу підкачку. Підкач нуль шістдесят вісім сто тридцять п'ятдесят два шістдесят один.
Скажіть номер телефону. нуль шістдесят вісім сто тридцять п'ятдесят два шістдесят один. Телефонуйте. Жіночка зробить вам гарну, адекватну ціну. Телефонуйте, качки шипуни.
Ціна адекватна. Качур п'ятсот, двісті п'ятдесят качка.
Чули, так?
Дорослі особини.
Качур п'ятсот, двісті п'ятдесят гривень качка, так що телефонуйте.
І двадцять п'ять гривень інкубаційне яйце.
Глядачі, дивіться, зустрів знайомого на ринку, є в нього курчата породи Джерсі, є в наявності батьки, є курчатка, курчаток вибір, курчаток вибір є. Кого цікавить породні курочки, ось такі можете звертатися, у чоловіка на постійній основі є курчатка. А брама теж є, так? І є ще брама. У чоловіка є також ще брама.
Бачите. Так що, кого цікавить, локація місто Тисмениця, можлива доставка, якщо хтось не має можливості, номер телефону нуль шістдесят шість триста вісім двадцять три сорок п'ять. Телефонуйте. Кого цікавить хороша породна курка, телефонуйте. З чоловіком все пояснить вже по телефону. Так, дивіться, є, починається дощик, але є ось така несучка. Така несучка по сто п'ятдесят гривень. Молода несучка по сто п'ятдесят. Є великий вибір є цієї курки. Починається дощик, напевно, що будемо зараз втікати. Вибір курочки є. Мастер Грей, іспанка, в принципі, як і завжди. Зараз ціна сто гривень за штуку. По сто гривень. Дуже сильний дощ. Дощ сильнезний, почав падати. Бачите, створює безкомфорт для всіх, і для покупців, і для продавців, тому що все намокає. Досить так неприємно. Але, відповідно, все рівно люди щось купляють, ходять, бачу, йдуть з свинками, з мішками, кури трохи таряться, все рівно купляють. Так, такі ми незламні люди. Є така голошеючка білесенька. Іспанка біла. Також кажуть, що дуже гарно несуться ці біленькі. Такі несучки по двісті п'ятдесят. Це чеський домінант, так?
Так.
Чеський домінант. По двісті п'ятдесят гривень.
Ну, то воно вже не зробить тобі йому.
Там хтось питав в минулому відео, писав коментар, якщо це такі зарябі курочки, це є чеський домінант. Несучка така. Чеський домінант. Самі курочки. Гарна така курка вона. Качка є Орвія ось така. По сто двадцять гривень. В таких умовах доводиться вам знімкувати. Падає дощ. Хтось собі зараз гарненько в ліжечку лежить і буде дивитися це відео. Але заради вас, заради контенту мусимо знімкувати. Обов'язково поставте вподобайку хоч за таку працю, тому що дійсно в таких от умовах доводиться це робити, щоб ви мали інформацію і бачили, що є на ринку. Ось так. Є ось така несучка.
G P S, навігатор.
А ця несучка по чому?
двісті гривень.
Така несучка молода по двісті гривень. Це чеський домінант теж, так? Чеський домінант. Він є різний, бачите, є ось такий, є світлий, є трошечки такий з гребінчиками, є отакий темний. Це все чеський домінант, це несучка.
Птиці дуже великий вибір на Надвірні, дуже багато є птиць, так що рекомендую завітати на цей ринок. Ринок відбувається в суботу. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня. Є ще великий вибір, бачите, іспанки. Взагалі я рекомендую своєї практики, чомусь краще нам йде з іспанкою. Дуже гарно когути набирають вагу. Вибираєте півників, просто щоб вам продавець вибрав півнів, і дуже гарна м'ясна курка. Того року когути досягали навіть до шести кілограм. Якщо гарно годуєте, завжди біля них є корм мелений, даєте трошки їм преміксу, стартуєте їх добре. Є гарний вигул, не буде, в принципі, дощу, коли потрібно, щоб було сухеньке місце. Тому що коли починаються ось такі дощі, така погана погода, то трошки курочці це безкомфорт і курка хворіє. Ось так. І ось така несучка. Така цікава курка, щось таке косить під домашню. По сто гривень. Така курка виглядає втомлена, але вона потім відходить, відгодовується, пірічко відростає. І курка продовжується нестися. Це молода курка, восьмимісячна, вона просто вже виношується і потім її знов сміло кладете на конвейер. Вона дуже добре несеться. Ясно, що потрібно гарно пропоїти її, дати хороших вітамінів, і буде ще з неї толк. сто п'ятдесят гривень бройлер. Ось такий кілограмовий. Купляли собі в людей. Дуже гарна курка породна. Видно, що прощеплена, що пропоєна, що все супер. Так що рекомендую. Взагалі на постійній основі в людей є кури. Різна птиця. Тут такі гарні півні, які вони округлені, взагалі дуже гарно.
Купчухані, скажімо так, підкап.
А вони білі.
Дуже гарно виглядають.
Прошу?
Це білі.
Може, можливо.
Гарна груба нога. Звертайте на це увагу.
двадцять гривень різниці, сто і, і сто двадцять.
Курка бомбезна просто. По сто двадцять, так?
А то у них яйця які білі? сто шістдесят.
сто шістдесят.
То бройлери.
Білі.
По сто шістдесят гривень.
Що?
Яйця білі, так?
Так, ось,
Це півень гарний. сто шістдесят гривень. Глядачі, мусимо тоді в таких умовах знімкувати, тоді йдемо далі. Дивіться, покажу вам, є ще такі несучки в людей. Зразу, бачите, на місці несуться.
І це є така підрощена качка по сто шістдесят гривень. Сьогодні дев'ятнадцяте липня. Ми на ринку в Надвірній. Вибір птиці досить великий. Бачите, навіть качці взагалі дуже витривала птиця. Взагалі дощ їй не завада ні в чому. Качка досить добре себе почуває в дощі і все одно. Для курки вже прикро, курка вже хворіє від дощу. Курка вже хворіє від дощу, у качці все одно. Ось так, качка вже підрощена, ще якісь півтора місяця і...
триста п'ятдесят.
Ці... А яка це порода?
Це Каліфорнія. Володя, це Каліфорнія.
Крос.
Це чи що це? Нова Зеландія біла.
Нова Зеландія. Нова Зеландія біла.
Французький баран, шиншила, бургунці ці.
А, а бургунці по чому?
Ой, то зараз секунду, він підійде.
Добре, а ці по чому?
чотириста п'ятдесят ці. А цей дорожче.
чотириста п'ятдесят оці. І гарний білий баранчик по чотириста п'ятдесят. Цей білий дорожчий, він такий красивіший.
Білий дорожче, і ці дорожчі. п'ятсот.
Красивіший кролик такий. Ось так, такі кролики.
Оці будуть, якщо четверо, тут хлопець і три дівчинки, по двісті п'ятдесят віддає.
Ага. Угу.
А так то по триста.
Такі будуть по триста п'ятдесят. Такі будуть по триста п'ятдесят. Якщо брати всіх, то будуть по двісті п'ятдесят. Ось так. Йдемо, подивимося далі, що ще цікавого є на ринку. Дивіться, на ринку є шашлик по двісті п'ятдесят гривень
Добрий день, я що печеночка?
Ні, вона просто по триста лайка, де триста?
кілограм. А то фасований по кілограму, так?
Там кілограм сто, кілограм.
А, кілограм сто. По двісті п'ятдесят.
Я, я люблю таку сильніше припечену, але що?
Ну, та вона, ну, то вже нема, то одна лише.
А це, це все домашнє, правда? А ці по чому?
А то той раз цей,
триста п'ятдесят, триста п'ятдесят і ця чотириста п'ятдесят.
той раз кубаса мені то колечко саме сало попало, що за робота?
триста п'ятдесят. триста п'ятдесят.
Ну я вже вам дешевше порахую.
триста п'ятдесят.
Це мені це не подобає. А то
І це є сало таке з чесником по триста двадцять гривень. Все домашня продукція. Показую далі. Кров'янка по сто двадцять. Попробуємо також собі візьмемо. Не знаю, яка смачна, вже на другий раз вам всім скажу. Ось така кров'яночка по сто двадцять гривень за кілограм. Є запечена грудинка і ошиєк копчений. Так що, кого цікавить така продукція, нуль дев'яносто шість дванадцять одинадцять шість три п'ять.
дев'яносто шість, дванадцять, одинадцять, шість, три, п'ять.
Телефонуйте. Кого цікавить така домашня продукція, телефонуйте. Людина все вам розкаже, все на Viber вам скине. Фасоля з м'ясом є така по сто п'ятдесят і паштет по сто. Дуже гарний.
Дивіться, є такі курочки цікаві. Це пухова, як називається правильно?
Китайська пуха.
Китайська пухова. Ось така. Яка вартість такої курочки?
п'ятсот гривень.
Е, о, штука, та? Незалежності кугут чи курка?
Та як не, не?
А кугут чи курка?
п'ятсот гривень?
А, п'ятсот гривень. п'ятсот гривень за штуку, незалежно курка чи кугут. Такі, бачите, є біленькі, є жовті і є такі. Вони просто трішки намокли. Я думаю, що вони, якщо такі сухенькі, дуже гарно, дуже гарно виглядають.
Та вони то взагалі такі, як, як краса. Вони ще молоді, це молодняк.
Це молоднячок все. Піка є вироби з меду, є різні настоянки. Кого цікавить. Ось, а скільки коштує літра меду?
триста гривень.
триста гривень коштує літра меду. Ось така. А ці соти?
двісті гривень.
двісті гривень. Скажіть номер телефону свій.
Прошу.
Номер телефону свій скажіть.
нуль дев'яносто сім дев'ятсот дванадцять сімдесят два п'ятдесят п'ять.
нуль дев'яносто сім дев'ятсот дванадцять сімдесят два п'ятдесят п'ять. Телефонуйте, у собі уточнюйте ціни, уточнюйте продукцію, яка у чоловіка є. Чоловік вам все розкаже.
Пасіка знаходиться на перевалі самому, на полонині.
Пасіка знаходиться на перевалі на полонині, так що мед здоровий. Для здорового кажуть, щоб ви себе добре почували завжди в тонусі, обов'язково вживайте мед.
п'ять гривень кавун.
Кавун по двадцять п'ять. А диня?
п'ятдесят. Пробуйте кавун.
По двадцять п'ять гривень кавун. По двадцять п'ять гривень кавун. А диня по скільки? По сто двадцять п'ять, так? По сто двадцять п'ять диня.
По п'ятдесят.
Так, є великий вибір дуже насаджень. По двісті п'ятдесят і сто п'ятдесят туї. Насаджень дуже багато різних.
Хризантема двісті двадцять.
Хризантема по двісті двадцять гривень.
Одна гарна кала лишилась двісті вісімдесят, багаторічна теж.
А це вона на вулиці росте, так?
Та, на вулицю, в хаті, де хочеш.
Її на осінь підрізається, так?
До хати забираєте, не зрізаєте.
Ага.
двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят кава.
Остання лишилась. Так, ні.
тридцять три, тридцять три гривні за штуку кукурудза. Глядачі, є домашній мед. Ще ось такий. Що коштує літра меду?
двісті вісімдесят гривень.
двісті вісімдесят гривень літра меду. А пів літра?
сто сорок.
сто сорок. сто сорок. Кого цікавить домашній мед, телефонуйте, чоловік відправить вам новою поштою.
двісті вісімдесят.
Номер мобільного нуль нуль дев'яносто сім
нуль дев'яносто сім триста дев'яносто два вісімдесят три тридцять вісім.
триста дев'яносто два вісімдесят три тридцять вісім. Телефонуйте. Дуже хороший, бачу, що гарний мід. Чистенький, бомбезний. Дивіться, така гарна петрушка по п'ятнадцять гривень за великий пучок. п'ятнадцять гривень.
А кріп по, по двадцять, так? Кріп по двадцять.
Та й паню знімайте, що ви розпід знімаєте?
Кріп по двадцять. Ось такий. Людей, в принципі, людей багато. Ринок нормально, трошки падав дощ. По цінах вас зорієнтував. Ще ромашки бачу є. Лохина по чому?
Лохина по двісті п'ятдесят.
Лохина по двісті п'ятдесят гривень. Є ромашки, пучок. Пучок скільки тридцять п'ять, так кажете?
тридцять.
тридцять. То скільки штук йде у, у цьому?
А я не знаю, скільки ж там візьмете.
Чесник по сто шістдесят гривень. Чесник.
Ні, отой сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Це молодий, так?
Так, звичайно.
сто вісімдесят гривень. А огірки? Огірки по сорок. Гарні такі огірочки по сорок гривень за кілограм. Помідора по сорок п'ять гривень за кілограм. сорок п'ять гривень.
На п'ятдесят три гривні.
Морква по сорок.
Можна, так?
На ринку також можете собі придбати, бачите, різні такі овочі.
Ага.
Такі різні овочі. Баклажан по шістдесят. Такі гарні ребра по тридцять гривень. Для собачок можна ще і суп зварити. Нормальний з цих ребер. Це свина, так? Свинина. По тридцять гривень такі ребра. Так, беремо диньку. Беремо диньку. І скажу, що смачна, не знаю. Можливо, не надурять. Так, беремо дві диньки. Ось такі. Глядачі, такий ринок, в принципі, ринок непоганий. Є що подивитися, є що вибрати. Дуже багато різних речей, продукції. Так що рекомендую ринок Надвірна. Сьогодні ми на ринку дев'ятнадцятого липня. Всім дякую, хто був з нами, дякую, хто дивиться. Не забудьте підписатись на канал. До побачення.